Друзі, і наша виставка продовжується. Potato Euro 2025. Ось ми ще один павільйон зайшли. Дивимося на різні представників компанії. Ось насінневі. Також тут є і логістика, і переробка, дуже багато добрив, як завжди. Ось. Бачите? Все, що до картоплі. Тут павільйонів дуже-дуже багато. Також ще є на вулиці. На вулиці дуже багато представлено. Ось бачите, який йде лента для картоплі. На вулиці дуже багато техніки представлено, комбайни, трактори і так інше переробна техніка. Буде ще відео, я там зніму, покажу і все вам розкажу.